Але я буду всім вам, собі, нам разом, усім радити спробувати, хоча б спробувати наважитись після 11 листопада, починаючи з кожного дня цього неймовірного місяця, накопичувати внутрішню сміливість до дослідження рівня життя в темах стан процвітання або ж стан масштабування. І це різні стани. Так, в цьому неймовірному періоді розвитку цивілізації різні люди будуть проживати крізь різні ворота покращення долі. Одні будуть досягати стану процвітання, рухаючи себе і знизу вгору, і згори вниз до єдиної точки компіляції потоків, тобто в зону серця, а інші люди будуть проживати дослідження свого масштабу, тому що в зоні серця знаходяться вже давно, і їм не потрібно досягати цілісності, з'єднувати потоки, але ці з'єднані, єдині цілісні потоки, вони можуть розширювати по горизонталі в тій самій зоні, в зоні серця, спорідненій зоні, де ми всі єдині, єдині з точки зору своєї тілесності, богореалізовані істоти. Походження душі маємо різне, так, але чи твій формат путі нині – це стан процвітання і проживання через даний алгоритм еволюції себе, чи у тебе етап нині через дослідження масштабу і стану масштабування, стан масштабування? Для того, щоб переконатися в своїй етапності, дуже важливо опинятися своєчасно за покликом серця в потрібному місці з потрібними людьми. Так, ми зараз дуже маємо бути чуйними і чіткими в своїх діях і пильними, реагуючими на внутрішні імпульси вищої інтуїції з точки зору переміщення свого тіла, тому що тіло планети динамічно, швидко, через стихію вогню змінюється, актуалізується негативна карма минулого, і в цьому вогненому колесі санскари згорає дуже швидко усе, що вже не слугує нашій еволюції, і підсилюється те, що навпаки зароджується як Потужні можливості, і це триватиме ще цілих 3 роки. Тому давайте не будемо жалітися. Жалітися вже в результаті тільки першої половини одного першого з них і робити вигляд, що ми стомилися. Насправді, 25-й – це початок. Найвогненнішим буде 26-й рік, за ним буде ще один рік вогню, 27-й, і тільки ближче до 28-го року ми з вами вже почнемо помічати певні системні стабілізаційні зміни, в яких реально буде видихнути. Тому давайте ми наважимося на правду. Не війна чи якісь інші зовнішні декорації заважають нам чи то бути собою, чи то еволюціонувати, чи то щось розпочинати, чи завершувати. Ні, а тільки наше внутрішнє рішення. Ось такі дійсно справжні правдиві факти. І тому до 10-го, 11-го спробуйте ще якісно, дуже якісно повзаємодіяти з собою і реальністю для того, щоб глибоко, ще глибше оцінити цей період і не пропустити можливість вклонитись своїм вчителям, батькам, дійсно усім мудрецям, які приложили свою силу, свій дух, свій час, свою любов до формування нас.